Одеські Потьомкінські сходи знов переживають події тисяча дев'ятсот п'ятого року. По відомих усьому світові сходах знов, як і під час революції, біжать учасники повстання на броненосці Потьомкіні. Такий подарунок одеситам зробив француз, вуличний художник Білал та кінорежисер Антуан Паж. Незвичайну інсталяцію бачила Ксенія Тіора.
Тим, хто не дивився легендарний фільм Сергія Ейзенштейна «Броненосець Потьомкін», ці великі холстяні полотна на сходах, мабуть, нічого не скажуть. Але ті, хто дивився класичний шедевр кінематографу, упізнає легендарну і знакову для Одеси сцену повстання на Потьомкінських сходах. Серед героїв інсталяції можна побачити й реальних одеситів.
Если вы заметите, там есть среди фигур реальные одесситы, которые сняты в фильмах, э, в фильме. Это и дядя Ваня, э, инвалид, который без ноги, э, чистильщик обуви, который в Ильичевске жил еще до шестидесятых годов. И известнейшая оперная актриса одесского э, оперного, итальянка, э, значит, она также там показана среди этих фигур. Э, и, по-моему, вот такой, это удачный способ э, при помощи современного искусства интерпретировать искусство прошлое и историю, собственно, событий девятьсот пятого года, которое произошло сто семь лет назад именно тоже в этом районе.
Цікаво, що багатьом іноземцям Одеса відома саме завдяки цій стрічці. Саме тому у французів з'явилась ідея відтворити відому сцену з броненосця. Молоді французькі артисти Білал та Антуан Паж настільки були натхнені цим фільмом, що вирішили подарувати Одесі художню інтерпретацію подій, показаних у ньому. Вони й взяли на себе усі витрати з реалізації проекту. Арт-інсталяція під назвою «І вдруг» дозволить одеситам та гостям міста згадати цей знаковий епізод, подивившись його не по телевізору, а в реальності.
C'est un, c'est un projet donc, qui a été réalisé par euh, The Project et, euh, et Antoine Page, euh, deux artistes français qui sont euh, actuellement en, en périple en fait, euh, à travers l'Europe.
Артисти зробили це для того, аби одесити змогли подивитись на вже звичне для них місце Потьомкінські сходи під іншим ракурсом. Звичайно, кожна людина по-своєму буде інтерпретувати цю арт-інсталяцію.
Ils sont partis de France, ils traversent toute, toute l'Europe jusqu'à Vladivostok.
Для того, хто не дивився фільм, це будуть просто люди, які біжать по вулиці.
Et, euh, et ce projet-là, euh, à Odessa, en fait, euh, est né euh, de l'intérêt que, que les deux artistes avaient pour le, le film Le Cuirassé Potemkin.
А для когось це буде знаковою подією, яка асоціюватиметься із улюбленим фільмом. Саме на таку різнопланову реакцію і чекають автори проекту.
Et, euh, et, et voilà.
Арт-інсталяцію «І вдруг» можна буде побачити на Потьомкінських сходах до двадцять дев'ятого квітня. І, мабуть, вона потішить усіх шанувальників броненосця Потьомкіна. А тих, хто не дивився цей фільм, може, надихне виправити цю прикру помилку. Ксенія Тіора, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».